Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І ми разом досліджуємо глибини Божого Слова. Не забувайте підписатись і підтримати україномовний канал, адже сьогодні знову історія про жінку, яка завдяки своїй мудрості врятувала самого царя від смертельного гріха. Отже, почнімо. Часи правління першого царя Ізраїлю добігли кінця. Він не впорався з великою місією, і Бог через пророка Самуїла помазав на царство нового царя, пастушка Давида. Давид вже прославив ім'я Господа, здолавши велетня Голіафа, і тим самим приніс перемогу своєму народу. Та звісно, що Саулу не хотілося залишати свій трон ніяким чином. Він шалено заздрив Давиду і мріяв його знищити. Та з Божою допомогою в Саула нічого не виходило. Давид зі своїм вірним військом був у вигнанні. 600 воїнів були благородними людьми. Вони присягнули на вірність Божому обранцю. На їх шляху вже була не одна перемога. Народ любив Давида і присвячував йому пісні та прославляв в молитвах. Однак Давиду разом з його воїнами, побратимами, довелось ховатися в горах на прикордонній з ворогами території. Поряд знаходились землі багатого землевласника Навала. Ім'я його в перекладі означає «безглуздий». Чи й справді таке ім'я йому дали при народженні, чи вже було прізвисько, яке причепилось, виходячи з його життя. Навал був ну дуже багатий. При цьому любив випити й погуляти. Надмірно жадібний грубіян жорстоко поводився з людьми навкруги, вважав себе центром Всесвіту, тож на гірських схилах паслися його багаточисленні стада овечок. Я вже казала, що Давида люди дуже любили й поважали, тож всіма силами допомагали його війську. От і зараз воїни могли б взяти собі скільки хотіли овечок для їжі, але замість цього вони захищали народ і стада від набігів ворогів. І коли закінчилися запаси, Давид послав своїх воїнів з повагою попросити у Навала продукти. Та п'яний безглуздий чоловік зверхньо відповів воїнам як рабам, принижував їх і насміхався. Коли Давиду розповіли про відмову в допомозі і про приниження й насмішки, Давид так розгнівався, що зібрав військо в гніві і пообіцяв вбити не тільки Навала, а й всю його сім'ю, і весь його двір з прислугою.
Переляканий слуга, дізнавшись про те, що військо Давида вже вирушило в путь, щоб вбити весь двір Навала, вирішив розповісти про це молодій дружині Навала, яку звали Авігея. Інші джерела називають її Абігель. Ім'я в перекладі значить «батькова втіха». Мабуть, її батько дуже любив свою донечку, та й вона виросла не тільки красива, а й розумна. Скоріше за все, старий Навал захотів мати таку красу у себе вдома. Авігея була як діамант, який кинули в бруд. Та від цього діамант не переставав бути дорогоцінністю. Авігею дуже любили слуги і всі довкола. Красива, розумна, роботяща, мудра. Вона встигала всюди. Дівчина смиренно сприйняла свій шлюб. Скоріше за все, у батька не було іншого виходу. Тож слуга, не роздумуючи, в складній ситуації звернувся саме до неї. Адже на кону стояло життя не однієї людини. Авігея швидко прийняла мудре рішення. Вправні руки зібрали все необхідне для війська і ще багато дарів. Авігея спорядила ними своїх слуг і відправила назустріч Давиду, а з дарами вирушила сама. На дорозі зустрілися помазаник Божий, який в гніві хотів діяти неугодне в очах Господа, і молода смілива жінка. Вона вклонилася йому з повагою і попросила вибачення за свого безумного чоловіка, і принесла дари йому, як царю. Сказати, що Давид був вражений, це нічого не сказати. Краса Авігеї поєднувалась з розумом, від неї віяло впевненістю в Божій милості, мудрістю не по роках. З першого погляду Давид закохався і був вдячний дівчині за її вчинок. Вона не дала зробити нерозважливий крок і забруднити його ім'я кров'ю своїх же людей, за яких вони фактично воювали. Ввечері Авігея повернулась до свого нерозсудливого чоловіка, та він лика не в'язав. На ранок вона все йому розповіла. Навал був ще й боягузом. Він злякався, що Давид повернеться і покінчить з ним. Його вхопив інсульт, і згодом нікчема помер. Коли Давид почув цю новину, то зробив Авігеї пропозицію руки і серця. Вона мовчала про свої почуття, вона теж полюбила Давида з першого погляду.
Наскільки Навал і Авігея не підходили одне одному, настільки Давид і Авігея енергетично і духовно були близькими. Вони одружилися, і в них народився син. Цей шлюб був шлюбом двох сердець, які врятували одне одного від скоєння гріха. Це шлюб взаємоповаги і підтримки в тяжку годину, поєднання мудрості й сили. Діамант із бруду знайшов достойну оправу. Друзі, а що ви думаєте про цю історію? Чи актуальна вона саме тут і саме зараз?